А це, як кажуть, для бешеної собаки 300 кілометрів не розстояння. Це тепер ми сьогодні вже в моїх батьків у гостях. Це наш лорд. Це така тут батьків красота. Сад такий, в мамі такі квіточки. Це наш кот. Це б'ються за косточку і за влияние, да? Но Марсель у нас побіждає лорда. Лорд уже староватий. І кот ревнує. Нікого не було. Тут прийшов пилісос, який у всіх все забирає. Всю їжу, всі кості. Да, Мася? Мася? Масик. Марсель. Така от красота. Все цвіте якраз приїхали. Приїхали на гробки. Завтра у нас будуть на одному кладбищі сьогодні були, то вже завтра. Це таке. Мама з дружиною. Мама хвастається своїми квітами. Вона просто їх обожнює. Ці квіти в неї все в квітах. Кот в шокі. Думає, обратно приїхав той, хто його об'їдає.